Україна-НАТО, можна сказати, вічно актуальна тема для нашої держави. Але в контексті російської агресії вступ України до Північно-Атлантичного альянсу розглядається деякими експертами чи не єдиним засобом врятуватися від дружніх обіймів, в лапках, звичайно, від нашого північного сусіда. Чи потрібно НАТО Україні? Та чи потрібні ми, найперше, Північно-Атлантичному альянсу? Про це ми поговоримо з директором Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна» Андрієм Єрмолаєвим. Мене звати Андрій Плахотнюк. Це програма «Експертна думка». Отже, розпочинаємо нашу розмову з директором Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна» Андрієм Єрмолаєвим. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Пане Андрію, а які ваші враження, даруйте за таке просте запитання, від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з урахуванням нашого можливого чи неможливого вступу до Північно-Атлантичного альянсу?
По-перше, я розглядаю взагалі виборчу кампанію Сполучених Штатів не стільки як кампанію особисто, це, як це не парадоксально, а скільки як застарілу дискусію стосовно того, як відроджувати Америку. Оскільки, знову ж таки, багатьох зараз це не дивує ця теза, але чимало проблем, на яких, власне, ствердився Трамп в свій специфічній формі, достатньо зрозумілими для середнього американця пропозиціями, вони піднімалися і за часів виборчих перегонів Обами. Більше того, наприклад, тема реального сектору була другою фішкою поряд з соціальними проблемами. Згадаємо, да, його обіцянки, що американський капітал повернеться, робочі місця, особливо для нових американців, для мігрантів, які стали проблемою.
Ну, повторюється практично все.
Але є суттєва різниця. Все-таки політика демократів останніх двох десятиріч, особливо після цього імпульсу рейганоміки, вона почала нагадувати збанкрутілий шведський соціалізм. І це можна зрозуміти, оскільки дійсно ця модель, яка була зреалізована починаючи з сімдесятих років, які можна, яку можна визначити як технологічний імперіалізм, коли Сполучені Штати мільярдні кошти вкладали, власне, в новітні технології, в захист інтелектуальної власності і стимулювали винесення виробництва як власного, так і інтегрованого інтернаціонального. Це, звісно, звичайно, призвело до цілої серії ефектів, і до феномену драконів, і пришвидшеного зростання Китаю і так далі. Але технологічний імперіалізм, він ефективний в умовах відносної стабільності, але він не дає ефекту в умовах, коли з'являються нові конкурентні центри, нові центри накопичення. Це я, власне, про політекономічну складову. А тому і тема того, як повернути американцям реальну економіку, вона вже десь приблизно їй років п'ятнадцять. Чим відрізняється Трамп, а точніше та позиція?
Тут кшталт говорити про республіканців чи про Трампа як особистість?
Та... Ні, я, я, я маю на увазі навіть не політичну течію, а скоріше елітно-інтелектуальну, оскільки чимало того, про що говорив або натякав Трамп, можна знайти і в книгах Б'юкенена про занепад Заходу.
Угу.
Тобто Трамп, на, на мій погляд, це дуже репрезентативний феномен, якщо говорити не про особистість, да, а от по його вривання в цю рафіновану західну політику, зокрема американську, де дійсно коледж, ен же о, партія і, будь ласка. Ось ці часи, мабуть, проходять, тому що є у суспільства запит на людей, які здатні змінювати правила. Трамп відноситься до таких людей. Водночас він відноситься до тієї течії в політиці американській, які можна визначити не неоконсерваторами, а такими традиційними консерваторами, які повертають американську мрію, але на новий лад. Оскільки поряд, наприклад, з пропозицією відмовитись від недоліків такої напівсоціалістичної моделі соціального захисту, водночас Трамп пропонує рецепт, який зрозумілий американцям. Американцям потрібно стати. Працюйте, заробляйте, ваш мільйон попереду.
Андрій, Андрій Васильович, я все ж таки хотів, а, б, да, але я все ж таки хотів ближче не, не до Трампа, як до верхівки, та?
Ловите, да, цей момент? Тому що саме, саме цю,
А,
саме цю тезу почув той самий середній американець, який пишається своєю історією, і який дуже критичний до нових американців, яких дуже багато зараз, які, на жаль, стали соціальним тягарем. Тепер про перспективу.
давайте а, ми до цього ще повернемося, але трохи в іншому аспекті. Зараз я пропоную нам переглянути опитування, і що стосується громадської думки, відповідно до того, чи треба, чи не треба нам до Північно-Атлантичного альянсу, а потім ми повернемося.
Це е, організація Сполучених Штатів е, воєнного зразку. Е, І що?
Чим вона займається?
Ну, я так полагаю, що це е, миротворча місія, яка слідкує за е, подіями в, м- е, в світі, щоб було е, затишно, тихо, мирно і спокійно.
Організація совкова.
Чим вона займається?
Відверто кажучи, не знаю. Тому що вона була в кінці сорокових років створена проти боротьби з Радянським Союзом. Зараз Радянського Союзу немає, проти кого вони борються, не знаю.
Блок, воєнний блок НАТО.
Ну, щось знайоме, не знаю.
Это э, страны Европы заключили после войны сорок шестого года блок, противовес Варшавскому договору. Туда входят, ну, европейские страны, Америка, Это самое. Украина хочет вступить в НАТО, быть лидером этого мощного государства.
Це альянс е, всіх країн, які включає в себе військові. Якщо починається десь війна, вони захищають, ну, друг друга.
НАТО — європейська структура, яка допомагає оберігати і робити ем, воєнні ем, е, сутички розглядати, е, воєнноздатну оборону країн утримувати в якомусь рівноважному стані у нас в Європі.
Ну, а тепер настав момент продовжити вашу думку, Андрій Васильович, підсумовуючи, і все ж таки українці про НАТО, давайте будемо об'єктивні, фактично не знають, інформацію не володіють.
Ну, я думаю, що насправді за нинішніх обставин будь-хто, хто має можливість просто поглянути інтернет, просто довідку, да, військово-політичний альянс, який з'явився як наслідок Другої світової, як елемент холодної війни, військовий союз на сьогодні найпотужніший у світі, де однозначним лідером і в сенсі військового виміру, фінансування і, до речі, командування були і залишаються Сполучені Штати. Дискусія стосовно змін в НАТО почалася з середини сімдесятих, з, з часів розрядки. І це зрозуміло, тому що по мірі посилення країн Європейської Європи, популяризації ідеї об'єднання Європи, появ перших безпекових європейських структур, зокрема франко-німецького підрозділу Об'єднаних сил, і ідеї Західноєвропейського Союзу як військового, постало питання про те, що, зберігаючи НАТО як політичний союз демократії, потрібно змінити підход до її військової організації.
Так.
Ця тема затягнулася. До речі, після розпаду Радянського Союзу знову вона була дуже популярною, але виклики, які постали в арабському світі, ну і, власне, потім фінансові виклики для Європейського Союзу, відклали цю проблему. Що може бути зараз? Однозначно, американська адміністрація буде одним з пріоритетів зберігати і посилювати військово-промисловий комплекс, а відповідно армію свою і так далі. Це вже заявлено, і це зрозуміло, тому що В П К був і залишається одним з форвардів технологічного оновлення. І в світовому вимірі, і в кожній, і в кожній національній економіці. Поряд на сьогодні ще одна рушійна сила, да, це цифрова економіка, так звана, і третій момент – це медико-промисловий комплекс. Три рушійні сили. Але е, питання про те, якою має бути не лише ефективною, але й вигідною військова організація НАТО в цих умовах, що змінюються. Е, і сам Трамп, і ті, хто на нього наближений, вже формулювали проблему перерозподілу фінансової, фінансової відповідальності. Більше того, виклики, з якими стикаються, з якими не справляються країни Євросоюзу, зокрема виклики по периметру, такі, до, до речі, як Північна Африка, як Украина, е, демонструють те, що має бути більша відповідальність за рішення.
Угу.
А отже, я думаю, що Трамп може здивувати тим, що підтримує ідею об'єднаних європейських збройних сил як елементу оновленого НАТО. Ось така дивина. А тепер стосовно того, куди вступати. Ну, зрозуміло, що Питання не лише в тому, яка країна хоче вступати, це як цивілізаційний вибір. Ми вирішили, але не вирішили там, кого ми вибрали. Так ось НАТО не очікує сьогодні Україну, і це неодноразово заявлялося. Причому з кількох причин. По-перше, тому що незалежно від наших декларацій, у нас багато проблем з політичною системою. Вона, на жаль, лише фасадно демократична. По-друге, дуже багато проблем з соціальною організацією. Ну, якщо вже, вже не, не, не є, да, дивиною що визнання корупції як системної проблеми, тобто не як проблеми, а як системної, як виклику національної безпеки. Це окрема розмова. І третій момент – те, що на сьогодні Україна об'єктивно несе Західному Союзу в цілому, Євросоюзу зокрема, загрозу можливого конфлікту з Російською Федерацією буквально збройного. Саме тому нам, нам допомога надається дипломатична, інформаційна, фінансова. НАТО не буде воювати на території України з Росією. Тим більше не будуть воювати майбутні Збройні сили Євросоюзу. Це треба просто зрозуміти.
Ну, ви знаєте, на, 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 на жаль, на жаль, Андрій Васильович, ми останнім часом, я, я спостерігаю за Україною як за країну, яку пересмикують, і чи треба змиритися з цією роллю, я думаю, на це запитання ми теж поговоримо.
Для мене це є аксіомою. Я не роздаю тут.
Але зараз от ви зачепили, можливо, тему наслідків для України вступу в НАТО, вірніше, ймовірно, якого, в принципі, за вашу думку, і не відбудеться, принаймні найближчим часом, так це точно. Давайте дізнаємося, що думають у нас пересічні українці.
То есть, ну, наверное, будет поддержка определенная, то есть какие-то совместные учения, у- укрепление всех этих нюансов. То есть я думаю, это позитивный нюанс в любом случае, тем более с той ситуацией, которая у нас сейчас.
Я, может, ошибаюсь, но этого не произойдет в ближайшее время. А наслідки, ну, кровь и все остальное.
Я вважаю, що е, є як позитивні, так і негативні моменти в цьому смислі. Е, є багато ризиків, ми не знаємо, що буде на наступним, що буде в майбутньому, тому що до влади прийшла, змінилася влада в С Ш А, а ми знаємо, що там штаб-квартира НАТО, тому ми не знаємо, що буде. Але будемо сподіватися, що все буде якнайкраще для нашої країни і будуть поліпшення в політичному плані.
Вообще никаких блоков военных не надо.
Не знаю. Война, что ли?
Добрі, дуже добрі. Мир будет.
Я так думаю, что будет нормально. Главное, главное, что нас будут защищать. И будет чем защищать. Понимаете, мы не будем бояться Россию.
Директор Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна» Андрій Єрмолаєв сьогодні в гостях нашої програми. Андрій Васильович, а, ну, ви знаєте, взагалі ця дискусія, вона, як на мене, має якісь такі своєрідні барви. Ми говоримо про те, чого не буде, так? Але давайте, ну, принаймні, можливо, це допоможе людям. Давайте спробуємо зорієнтуватися, якщо б таке сталося, то до чого це призвело, до яких наслідків, на ваш погляд, насправді в Україні?
Ну, слід розуміти, що е, якщо ми розглядаємо реалістичний вступ в НАТО, наприклад, да, то це не лише якийсь політичний акт, як то референдум і потім рішення Альянсу. Це е, дуже серйозний, тривалий і досить важкий шлях для економіки і для політичної організації в першу чергу. І поясню чому. Е, питання не лише в зобов'язаннях, які будуть виникати. Зобов'язання є завжди у всіх, навіть в двосторонніх угодах.
Угу.
Да? В даному випадку мова йде про те, що Україна має відповідати певним якісним характеристикам і стандартам і управлінської системи, і функціонування політичної системи, яка керує і гарантує керованість військової організації, певні якості і стандарти армії і участь, власне, в спільному бюджеті цієї організації. Це питання, до речі, постало саме в ці роки, тому що далеко не всі нинішні члени НАТО виконують свої фінансові зобов'язання в умовах нинішньої глобальної кризи, яку ніхто не відміняв. А це серйозні зобов'язання, там йде розрахунок через показники бюджету, через показники В В П. Тому насправді це, якщо хочете, не лише гарантії, які ми, ми чекаємо гарантій від зворотнього, да, що як ми входимо в цю організацію, то нам починають більше допомагати.
То це вирішить нам всі проблеми.
Насправді, насправді і в першу чергу це збільшення наших зобов'язань, і в тому числі наших витрат.
Це вирішить проблеми, да.
Це треба просто, як кажуть, домовлятися на березі. Ще один важливий момент пов'язаний з тим, що це дійсно нова, нова якість комунікації, і це, ну, якщо хочете, певні нові вимоги до нашої політичної еліти. Я перепрошую, але світова, європейська політика, політика безпекова – це не наші ток-шоу. Я іноді, слухаючи наших депутатів і навіть дипломатів, ну, чесно кажучи, підбираю зараз слова, тому що іноді соромно. Це нормальні люди. Але е, слід просто хоч одного разу собі чесно сказати, що рівень нашої орієнтації у світі, розуміння суті процесів, мова, якою ми говоримо, це як інша планета. Ну, якщо розумієте мене, да?
Андрій Васильович, я, я розумію вас.
І, на жаль, наші партнери це бачать, вони чують нас.
Ну, це бачить на, Андрій Васильович, Андрій Васильович, у мене таке враження, що іноді це бачать всі, крім тих, хто це робить.
Наш махровий примітивний націоналізм.
А, скажіть, будь ласка.
Нам здається, що вони дивляться нас нашими очима і лише нашою мовою говорять. Все не так. І е, ось цей момент – це також виклик для нас, тому що ми, це як дзеркало, де ми раптом почнемо на себе дивитися збоку.
Так, ну не будемо спробувати повертатись до самих себе в тому, де ми себе вже бачили.
Питання глобальної відповідальності, питання толерантної політики, дуже багато речей.
Але давайте скажемо так, а чи був у нас взагалі той шанс е, вступити до Північно-Атлантичного альянсу ще після Помаранчевої революції? Так, ця тема, вона піднімалася досить активно, і Віктор Ющенко мав підтримку, і в цьому питанні, зокрема, вона е, експлуатувалася і в подальшому.
Вона перманентно взагалі виникає. Вона виникає як забити мозок українцям, чи то щось таке гарне і яскраве, яке далеко, ось, ось воно буде, так само, як і тема з Євросоюзом. Взагалі їх можна об'єднати, на вашу думку?
Я, чесно кажучи, зробив би дві речі. Перше, на, хоча б на одну добу виключив всі телеканали, щоб люди посиділи в тиші. От. А по-друге, хоча б на місяць мораторій на присутність в ефірах, особливо ток-шоу, політиків і експертів, включаючи, я і себе маю на увазі.
Окрім нашого. Тільки політологів залишаємо.
Ні, ні, щоб люди послухали гуманітаріїв, філософів, психологів, медиків.
Та я згоден.
Це дуже, дуже просунуті люди, які насправді є, ну, якщо хочете, нашим інтелектом нації, але які зараз вимушені слухати всю цю дурню від політиків. Та й від експертів теж, власне. Я всіх, всіх відразу.
То все ж таки тема, що перманентно з'являється, експлуатується.
Про... Чи був шанс?
І чи був шанс взагалі?
Е, ну, я, я думаю, що і по сьогоднішній день серйозного, е, е, аргументованого, матеріально-дипломатичного шансу бути, набути, набути членство не було. Це не серйозно. Але історичний шанс був дійсно увійти в більш, якщо хочете, таке тісне співробітництво з НАТО, мова йде про програму набуття членства.
Так.
Оскільки е, на той момент, е, ну, після партнерства заради миру, до речі, класна програма, і якщо говорити про практику, у нас є позитивний досвід роботи з НАТО як союзника. Ми були союзником НАТО в рамках цієї програми, партнером, це серйозна річ. Так що тут не, не, не слід так же посипати пеплом. Наші партнери несли за нас зобов'язання, і не лише Будапештський меморандум. Але в цьому сенсі, мабуть, і консервативні системи, інертність реформування і управління, і армії, до речі, і тут можна дорікнути і практично всім президентам, які, можливо, робили багато кроків в плані політичних змін, згадаємо всі ці конституційні зміни реформаційні, в принципі ж зрушення були. І можна говорити про системні зрушення в економіці. Реформи почались не зараз. З дев'яносто четвертого року, насправді, завдяки реформаторській політиці Кучми, у нас революційні завдання вирішувалися. Інститут приватної власності, питання землі вирішувалось, і, до речі, самоврядування рухалось, не так, як зараз кричать. Так що, насправді, системні зміни, можливо, не такі помітні, яскраві по телебаченню, почалися у нас з початку дев'яностих. Це складало передумови набуття членства як стабільному партнеру. Зрив був пов'язаний, на мій погляд, в першу чергу з невиконанням внутрішніх завдань по організації політичної системи як прозорої, демократичної і реформи армії. А ось потім, якщо, якщо рахувати від першої помаранчевої революції, то і по нинішні часи виникли ризики, які взагалі унеможливили серйозну розмову про НАТО. Украина стала потенційним ризиком нової європейської війни. Це треба просто розуміти. Оскільки нам аплодували, звичайно, європейці захоплювалися тим ентузіазмом змін, які були в Україні останні п'ятнадцять років, але водночас вони прагматичні люди. Вони розуміють, що це виклик, з яким якось треба...
Андрій Васильович, а ви знаєте, якщо казати про, якщо, якщо, якщо казати про НАТО чи про будь-який інший альянс, чи про ті події, які були пов'язані з тим, що Україна позбулася ядерної зброї.
Це ж не благодійний фонд Європи.
Україна начебто навернула до демократичного шляху розвитку. Ми так надіялися, що нас підтримають, що ми все отримаємо, даруйте за вислів, на шару. Цього не сталося. І я от від вас хотів би почути просто одну тезу, буквально одним-двома реченням. Шлях України. Чи варто взагалі дивитися у бік будь-якого альянсу? Чи ми змушені? От одним-двома реченнями.
Та це біда, тому що після деяких статей у нас знівельовано те, що насправді могло бути новацією. Україна може ствердитись як країна, яка запропонує інновацію в безпековій політиці, активний суверенітет. Насправді унік... універсальних форм, яким бути, у світі немає.
Активний суверенітет.
Не, якщо ще раніше був прибічником позаблокової політики, на сьогодні я вважаю, що активний суверенітет, актив, активний нейтралітет, перепрошую, активний нейтралітет, який передбачає не просто нейтральність позаблоку, який передбачає е, власну сильну армію, який передбачає національний В П К, як головну умову, участь в міжнародних програмах.
О. А, шановні друзі, гостем нашої програми був директор Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна» Андрій Васильович Єрмолаєв. І ви всі зрозуміли, в принципі, головна теза, яка пролунала – активний нейтралітет. Цікаво. Я думаю, що ми ще продовжимо стосовно цього. Це була програма «Експертна думка». Мене звати Андрій Плахотнюк.